Руйнування, падіння. Падіння, зараз я в потоці, тому багато інформації йде. Падіння. Чого людина впала? Чого впала? Все було добре, чого впала? Скажіть, покажіть, чого вона впала? Паж чаш. Умеренность. Дивіться, ви відпрацювали негативну карму і своїм падінням врятували якусь дитину. Може, у вас є внуки або ваші діти, і ви цим ударом взяли удар на себе, і не пішов негатив, той, що родовий, не пішов далі на дітей. Це пов'язано з вашим будинком, з вашою сім'єю, і що ви, оце умеренность, що ви це переварите в собі, і воно не піде далі на ті покоління, що після вас. Це негативна карма, карма роду. Все, що пов'язано з ногами, це карма роду негативна. Ось так, да, це предки роду, і ви відпрацювали негатив. П'ять жезлів, ой, п'ять мечів в родині, у предків роду були з кимось конфлікти. Були у них жертви, були у ваших предків роду, були жертви. І вам таким чином закривають шляхи. І щоб це не пішло на нащадків, відпрацювали ви своїм падінням, ви врятували своїх нащадків. Таким чином відпрацювали за рід якусь гадость негативну. Це по Верховному суду така карма. Ви розплатились за щось в роду. За якийсь негатив, ось тут були негативні. П'ять мечів, прям військові якісь дії, сварки. Хтось на когось нападав, були жертви, хтось когось звідки те виганяв. І ви за це зараз розплачуєтесь. Заперечую вищі сили, прошу захисту, приберіть негатив, відведіть біду. Все зле лихе повертаю на болота, вас більше цей негатив не торкається, по Верховному суду буде так і так єсть. Робіть чистку роду. На каналі зараз в мене безкоштовно йде чистка роду. До речі, хочу застереження зробити. Там почали шахраї активно моїм каналом цікавитися. Я не працюю ні з якими менеджерами, в мене немає ніяких помічників, які записують людей на сеанси. Весь запис я роблю сама. Я приймаю і я записую до себе.